Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Вона знала, як це бути багатодітною мамою, а ось жінкою зовсім не почувалася.
Жінку я себе не рахую, а рахую бабцею лучше. Страшною вважаю дуже. Яка ж я можу бути жінка?
Марія Онопріяк народила чотирьох дітей і все життя присвятила турботі про родину. Щоденний підйом о 4:30 ранку, корови, свині, а далі із важезними сумками на базар. Кожну зароблену копійчину в родину і нічого для себе.
На себе шкода мені грошей, бо в мене дуже багато дітей.
Проблеми з вагою почалися ще після народження дітей. Спочатку пробувала худнути, але форму так і не повернула. З кожним зайвим кілограмом Марія все більше ненавиділа власне відображення у дзеркалі.
В селі говорять, обзивають і завжди кажуть, що ходить як торба. Один мужчина мені сказав, що я свиноматка.
Господи.
Одне слово, але здається, що вмер би і не жив би.
Вона настільки соромилася власного тіла, що височезною стіною відгородилася від чоловіка. Той спочатку критикував за зайві кілограми,
Лучше б дав би ляпаса, це було б, напевно, не так больно.
а потім і взагалі почав заглядатися на інших. Коли Марія дізналася про зраду, серце розірвалося на мільйон шматочків. Дуже довго вона носила усе в собі, розбита і пригнічена, виплакувала біль лише мовчазним тваринам. І ось одного дня наважилася заговорити на всю країну в проєкті «Поверніть мені красу».
З радістю за вас візьмуся.
Про те, щоб врятуватися і зрештою відчути себе жінкою, однієї операції було замало. Марія мала повністю змінити свій раціон, свій спосіб життя і, найголовніше, навчитися любити себе. А ось чи вдалося це, просто зараз Марія Онопріяк розкаже у студії «Сніданку».
Отже, у нас в гостях хірург Ростислав Валіхновський, його пацієнтка Марія Онопріяк. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Марія, по-перше, одразу хочу сказати, що ви чудовий вигляд маєте, ви прекрасна, ви чарівна. Я знаю, що ви зараз трішки хвилюєтесь, але я хочу вам сказати, що на вас дивиться зараз вся Україна, і я думаю, що вас розуміють мільйони жінок, які сидять зараз по той бік екрану. Якщо чесно, то от важко уявити, да, що 1,5 року ви прийшли на проект «Поверніть мені красу» абсолютно розбитою, в сльозах, як ми бачили, у вас були величезні проблеми зі здоров'ям, розбите серце, власне. Ви тоді сказали, що ви не відчуваєте себе жінкою і що ви почуваєтеся набагато старшою, ніж є насправді. Чому так? Що вам таке відчуття принесло?
Ну, ви самі бачили з проекту. Я вам дуже вдячна, що ви говорите, що я дуже змінилася.
Так ви справді змінилися, ви справді чудово виглядаєте.
От, да. І дякую дуже нашому лікареві. Це все його старання, це його золоті руки, і його молитви, і натхнення, те, що він нам давав. Ну, я
Але я так розумію, ви важко дуже працювали просто все своє життя.
важко, я раніше важко працювала і зараз, але зараз я не відчуваю тої тяжесті.
Я знаю, що ви ось буквально повернулися з Польщі, так?
Да, да.
Ви тепер працюєте там. А чим ви там займаєтесь, розкажіть?
Ми працюємо там брендовий одяг, магазин Зара. Ми відправляємо брендовий одяг по країнах Австрії, там, Бельгія, Німеччина.
Ага. Але це така кардинальна зміна життя, і це, ну, важко, але я думаю, що, ну, якщо чесно, по 17 відер води, коли ми дивилися, тому що вести домашнє господарство – це тяжка, тяжка праця насправді.
Робимо на ногах 14 годин.
Просто всі це сприймають якось як дані, що от жінки на селі так працюють усе своє життя, і це нормально. Це насправді ненормально, і потрібно себе берегти. Але я б хотіла у вас, пане Ростиславе, запитати, от коли ви познайомилися з Марією, да, ви були першим лікарем, який оглянув її за 20 років. З чого ви взагалі розпочали? Ви от тоді, коли її вперше побачили, ви також побачили в ній жінку старшу, ніж вона є насправді? Чи що ви в ній розгледіли?
Ми побачили дівчину, жінку, яка виглядала набагато старше за свій вік. І, зрозуміло, надлишкова вага, ожиріння – це завжди проблеми, які торкаються багатьох органів та систем організму. Тому комплексний підхід, власне, який був застосований, він торкався і, власне, медичного, хірургічного, терапевтичного підходу.
Угу.
У нас є в команді, пам'ятаємо, Анна Буткевич, чудова майстриня по здоровому способу життя. Ну і психологічний, так само фактор, який дуже гарно відпрацювала Олена Любченко.
Ну, ви знаєте, це зустрічається дуже часто, от особливо, якщо багатодітна родина, да, якщо навіть буває іноді після однієї дитини фігура дуже сильно змінюється. Не завжди ми можемо самостійно привести себе до ладу, у нас буває не вистачає сил фізичних або моральних. Тіло Марії змінилося, і це факт. А що саме ви почали перш за все змінювати, коли прийняли таку пацієнтку в свою команду?
Ми знаємо, що така патологія, вона досить є такою проблемною для хірурга, тому що треба враховувати багато ризикованих факторів. Ми провели детальне діагностичне обстеження, провели комплекс хірургічних втручань. Це, власне, масивна, досить велика за об'ємом ліпоаспірація, ліпосакція, видалення жирової тканини.
Угу.
Провели абдомінопластику, провели мамопластику, провели низку таких дрібних хірургічних втручань і досягнули досить класного, гарного результату в дуже короткий період часу. Ми пам'ятаємо цифри, це мінус, уявіть собі, 26 Сантиметрів талії і мінус 23 кілограма по вазі. Буквально за 2 місяці.
Нічого собі. Але ж перед тим, як робити всі там операційні втручання, я так знаю, що ви Марію відправили на схуднення, да? На нормальний раціон, на перехід на здорове харчування.
Звичайно.
Як це було? Як це проходило?
Ми гарно домовилися про те, що будемо слідувати всім guidelines, так, рекомендаціям по здоровому способу життя, по здоровому харчуванню, по фізичних навантаженнях.
Угу.
Це нам допомогли мої шановні колеги по проєкту. Ну і, власне, саме хірургічне втручання ми теж розділили на кілька етапів для того, щоб мінімізувати ризики до нуля. І отримали дуже класний, гарний результат.
Результат насправді класний, але от, Марія, я знаю, що вам насправді довелось повністю змінити раціон. Я сама худну і знаю, як це правильно харчуватися. Раніше ви там, ну, уявімо, їли смажену картоплю, наприклад, не зовсім правильно харчувалися. Потім вас перевели на правильне харчування, ви їли овочі, фрукти, різноманітну таку корисну їжу. Ви і зараз дотримуєтесь цього раціону?
Так, я дотримуюсь цього раціону. Люблю дуже салати, дуже люблю, ну, зелень, такі собі купляю в пачках зелень.
Угу.
Ну, червону рибу на стейк я не беру, тому що мені по кишені. О, я беру хребти, вару дуже такий бульйончик, і ту рибу там теж є, що поїсти.
А от чесно скажіть, важко було перелаштуватися от з нездорового харчування, скажімо так, на харчування дієтичне?
Ну, звісно, що важко.
Скільки часу ви адаптувалися до цього приблизно?
Ой. Ну, то от зараз показують на екрані, це авокадо. То мене зразу, як Анна Буткевич мені принесла, то вона мене вбила, як я його попробувала. Ну, я тоді скривила душою, що воно мені смачне. А зараз я його поливаю соком лимона і сиплю морською сіллю, зараз набагато краще. Воно мені
Ну, справді, вигляд у вас чудовий. Ви величезна молодець, ви взяли себе в руки, змогли якби привести свою фігуру до ладу.
дуже дякую.
Але я знаю, що от всі ці зміни, їм передувало те, що ви перш за все хотіли почувати себе просто жінкою, звичайною, коханою жінкою, яку люблять, яку цінують, яку поважають, і хотіли повернути увагу і кохання до свого чоловіка. От про все це і чи вдалося це вам, ви вже розкажете через коротеньку паузу, добре?
Добре.
Все, ми скоро повернемось. Ми повернулися, сніданок триває. У нас в гостях хірург Ростислав Валіхновський і його пацієнтка Марія Онопріяк. Марія, я знаю, що ви прийшли на проект не лише змінити зовнішність, а, мабуть, скоріше за все, більше за все, ви прийшли рятувати свою родину, тому що були певні проблеми. Розкажіть про це більш детально, як це все відбувалося?
Ну, бачите, я замкнулася в собі. Воно йшло, йшло багато років, а потім я просто взяла, замкнулася і, напевно, то більше має вини, як чиєїсь.
Угу.
О, а зараз я можу сказати відкрито всім, навіть не то, що сказати, кричати, що я щаслива. Я дуже щаслива, я дуже кохана, я дуже, ну, бажана, жадана.
І
Тобто після того, як ви змінили ставлення до себе, так, і всі інші до вас змінили ставлення.
я не то, що я сама, от як Лена Любченко сказала, полюби себе. Я полюбила себе, почала балувати себе.
І вас полюбили всі інші.
І я відчула себе жінкою завдяки знов лікаря і моєї групи, яка мені допомогла.
Нашої команди.
Я знаю, що у вас була мрія, ви хотіли перевтілитися, так, ви хотіли, ну, все добре.
Малу побачила, що плаче.
<laughs> Так, звичайно, це була ваша мрія, наскільки я знаю, ви хотіли приміряти нову сукню якусь і бути гарною на випускному чи на весіллі у вашої доньки. Скажіть, з того моменту суконь побільшало у вашій шафі, гардероб змінився повністю.
Да, побільшало. Да, є.
Я знаю, що ви виходили в сукні від Андре Тана, зараз ми це побачимо, але мені б хотілося, щоб зараз ви встали і пан Ростислав, як справжній джентльмен, показав, наскільки ви красива, який чудовий вигляд ви маєте і наскільки
Дякую.
Ближче сюди.
ви змінилися. Я також встану, тому що сидіти неможливо.
Так, якщо можна, ми таке от коло таке зробимо, нашу красуню покажемо.
Звичайно, звичайно, покрасуйтеся, полюбуйтеся. Ви, як лікар, задоволені результатом?
Я безмежно задоволений, це командна робота. І дякую, що Марія була членом нашої команди повноцінним, тому що ви старалися, розуміли, йшли на співпрацю і змінили дійсно своє життя.
Я вам вдячна.
Так, сідати на місця вже не будемо. Пані Марія, єдине, що хочу, от ви себе зараз жінкою відчуваєте?
Да, я щаслива.
Тоді порадьте щось нашим українським жінкам, от, можливо, якась порада від вас, як себе любити, як себе цінувати.
Полюбити себе, більше часу приділяти. Зараз мені сказали просто вставати і приділити 15 хвилин ранку для себе. І я стаю, я приділяю 15 хвилин, і я виходжу зовсім натхненна, щаслива жінка. А раніше я просто вставала, вдягалась, шкорбала і все.
І просто по інерції йшли по
Да, зараз я себе балую, люблю ходити по магазинах, люблю ходити в перукарню. Раніше я того собі не дала, а зараз мені навіть чоловік виділяє кошти, йди зі своїми кумов'ями.
<laughs> Ну, однозначно, ви прекрасний приклад для своїх дітей.
Дуже дякую, дуже дякую.
Можна я вас обійму? Я дуже дякую, що ви прийшли до нас в гості, тому що
Дуже дякую вам, Віктор,
Дякую.
ви справді приклад
дякую.
Спасибі, Ірина.
для мільйонів українських жінок і приклад того, що все не безнадійно, що будь-яку ситуацію можна врятувати. У нас в гостях були хірург Ростислав Валіхновський, його пацієнтка Марія Онопріяк. Я вам ще раз дуже вдячна за те, що ви прийшли.